В однім краю жила була сім'я, матуся з сином. Матуся була дуже гарна, добра, лагідна, працьовита, а звали її Україна. А хлопець був веселий та жвавий. Його звали Грицем. Жили вони дружно та щасливо кожну хвилиночку.
Ми працюємо старанно кожною хвилиночку. Буде двір наш дуже гарним, чистою хатиночка. Зваримо обід такий, напечемо пироги, борщ смачний духмяний, та ще зі сметаною.
Але одного разу трапилася біда. Залетів до їхнього краю злий дракон, схопив матусю Україну і поніс її далеко-далеко.
Грицю, синку, допоможи.
Матінька, матусю, як же це, де тепер тебе шукати? Треба на пошуки негайно йти і матусеньку знайти.
Став Гриць всюди розшукувати свою матусю. Ішов він лісом та зустрів маленького зайчика.
По лісу зайчик скаче, та гірко-гірко плаче, животик мій палає, я дуже зголоднів, ні моркви, ні капусти, на полі зовсім пусто, допоможіть, благаю, не їв вже кілька днів.
Добрий день, зайчику.
Добрий день, Грицю.
Зайчику, дракон на нас напав, мою матіньку він вкрав. Врятуй мене від біди, дракона винайди сліди. Ти мені допоможи та дорогу покажи.
Я тобі допоможу, та спочатку я прошу, дай мені поїсти, милий, бо нема вже більше сили. Я не їв вже кілька днів, дуже зайчик зголоднів.
Ніколи допомагати, треба матіньку шукати.
Ох, прийдеться від голоду помирати.
Я лисичка, я руденька, і розумна, і гарненька, в лісі кожний знає, Кращої немає.
Добрий день, лисичко.
Добрий день, Грицю.
Лисичка, дракон на нас напав, мою матіньку він вкрав. Врятуй мене від біди, дракона винайти сліди. Ти мені допоможи та дорогу покажи.
Я тобі допоможу, та спочатку я прошу, дай мені якусь ряднинку або малесеньку хустинку. Я у лісі замерзаю, ти зігрій мене, благаю.
Ніколи допомагати, треба матіньку шукати.
Як же так? Невже мені судилось замерзнути?
Не щастить бідоласі ведмедю, я по лісу шукав трошки меду, та коли до дупла я потрапив, впала гілка велика на лапу.
Добрий день, ведмедику.
Добрий день, Грицю.
Ведмедику, дракон на нас напав, мою матіньку він вкрав. Врятуй мене від біди, дракона винайти сліди.
Я тобі допоможу, та спочатку я прошу, прибери із лапи гілку. Мені боляче та гірко, я не можу ворухнутись і в барліг свій повернутись.
Ніколи допомагати, треба матіньку шукати.
Ох, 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 як же мені боляче.
Не став Гриць допомагати бідолашному ведмедику, теж пішов далі. Довго він блукав лісом, переходив ріки та гори, і ось нарешті знайшов печеру, в якій дракон ховав матінку Україну.
Я жахливий дракон відомий, зло роблю усім свідомо. Всюди, всюди я літаю, та людей собі хапаю. Хочу краєм володіти, хай мене бояться діти.
Драконе, ось в цю хвилину мою мати Україну відпусти, тебе молю.
Я вогнем тебе спалю, йди собі, не обертайся, та сюди не повертайся. Ха-ха-ха.
Злякався Гриць страшного дракона, побіг собі, куди очі дивляться, заблукав у лісі, зупинився на галявині.
Що ж робити? Хто мені допоможе?
Аж раптом з'явилася перед Грицем старенька бабуся. Але ж насправді це була не бабуся, а берегиня, чарівниця, яка захищала рідний край. Добрий день, Грицю, ти чого сумуєш?
Дракон на нас напав, мою матіньку він вкрав. І в такій моїй біді нікому допомогти.
О, Грицю, Грицю, щоб тобі допомогли, ти повинен помагати. Щоб добро тобі дали, треба його іншим дати. Добрим будь та співчутливим, ось тоді побачиш диво. Зрозумів?
Зрозумів, дякую тобі, бабусю. До побачення.
Рідний край наш захисти, хай тобі завжди щастить.
Я зрозумів, що треба допомагати іншим, щоб і тобі допомагали. Треба знайти голодного зайчика. Зайчику, зайчику. У мене в торбинці якраз морквинка є. Ось тобі, зайчику, морквинка. Їж.
Дякую. Якщо тобі треба допомогти, то поклич мене, небого.
Тепер треба знайти бідну замерзлу лисичку. Думаю, матусина хустинка її зігріє. Лисичко, лисичко. Ось тобі, лисичка хустинка, зігрівайся.
Дякую. Якщо треба допомога, ти поклич мене, небого.
Добре, дякую. Піду до великого дуба, де сидів бідолажний ведмедик. Ти вільний, ведмедику.
Дякую. Якщо треба допомога, ти поклич мене, небого.
До побачення, ведмедику.
Здається, всім звірятам допоміг. Треба до дракона повертатися.
Допоміг Гриць звірятам у лісі та й знову повернувся до дракона.
Гей, драконе, ось в цю хвилину мою мати Україну відпусти тебе молю.
Я вогнем тебе спалю.
Зайчику, лисичка, ведмедику, допоможіть.
Драконе лютий, ти тікай, бо тобі настане край.
Бо разом ми непереможні.
Стали звірі та Гриць боротися з драконом. Зайчик його зубками кусав, лисичка хвостиком по очках лупила, ведмедик важкою лапою бив, а Гриць їм допомагав. Злякався дракон та й втік.
Відлітай, драконе, у далекий край та більше не повертайся.
Грицю, синку мій рідний, дякую тобі. І вам, звірята, дякую за те, що врятували мене від злого дракона. Будемо ми разом жити, будемо щастю ми радіти, працювати, веселитись та ніколи не сваритись. Щоб цвіли лани і гай та увесь наш рідний край.
І стали звірята, Гриць та матуся Україна жити разом. Україна про них дбала, піклувалась, годувала, а вони її захищали. І розквітнув навкруги увесь край, і стали люди цей благословенний край звати Україною.
Україна, рідний краю, мабуть, кращого немає.
Я люблю твої долини, ріки, гори, полонини.
Хай завжди вона нам квітне, хай сміхаються тут діти.
Будемо її кохати.
Україна наша мати.
Україна наша мати.
Подивись на зорі ясні, подивись, добрим людям ти з вдячністю вклонись, і квітучим цим долинам, і зеленим полонинам, де з'явились ми на світ колись. Мій рідний край, моя країна, для нас завжди одна єдина. Мій рідний край, моя країна, найкраща в світі Мій рідний край, моя країна, найкраща в світі Україна.
Все буде Україна!